Дивіться, що я отримала. Зараз будемо робити розпаковочку. <laughs> Всім привіт! Це Київська область. Мене звати Олена. І знов я не витримала. Тільки що відкрила. Так. Це дендроферма сім'ї Бережнюк. Так. Яка краса, так, щоб нічого не, не зламати. Зараз, мабуть, я відкрию пакетик, бо через нього нічого не видно. А потім покажу назви. Так, це гортензія принцеса Діана, шістдесят п'ять гривень. Ну, непогано. Наступна ось така рослинка. Це шовковиця. Коштує шістдесят п'ять гривень. Назви її нема. Просто шовковиця. Але я знаю, що вона повинна бути жовта. Так, пішли далі. Так, флокс шиловидний, Kimono Pink White, сорок дев'ять гривень. Ще з квіточками. Бо хочу дещо переробити. Так. Далі. Далі делосперма Сандела Ред, шістдесят п'ять гривень. Далі ще одна гортензія Міс Саорі, шістдесят п'ять гривень. Ось такий цікаве таке листячко. Такий саджанець. Дуже непоганий. Поїхали далі. Ця гортензія називається You and Me Together, сімдесят п'ять гривень.
Так, поїхали далі. Так, це гібіскус трав'янистий. Зараз камеру наведу. Giant Red. Чи Гінт? Гінт Ред. Скільки він коштує? Я вже так не пам'ятаю, але тут написано, що чи шістдесят, чи щось таке, чи вісімдесят. Так. Ну, ви бачите, що... Ой, зараз я його поставлю. Тобто, не маленький. І листячко, подивіться, якого кольору. Як фіолетовий базилік. Так. І остання це дейція гібридна Пінк Пом-Пом. Коштує шістдесят п'ять гривень. Гібіскус сто шістдесят. Ось такі рослинки. Так, так, це я перевіряю по, а, по чеку. Ось такі рослинки. Така сума. Треба зупинятись зі своїми хотілками. Але, ну, як від цього відмовитись? Все, на сьогодні все. Приємно було з вами поділитись. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь. Далі буде.